Тарас Григорович Шевченко. Немає гірше, як в неволі. Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти мені не здавалась такою гарно молодою і прихорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя співанная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися за. І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману слухняная, рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною, ніби море, заступають широкії села з вишитими садочками, і люди веселі, і ті люди, і ті села, де колись, мов брата, привітала мене мати, старесенька мати. Чи збираються ще й досі веселії гості погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, от світу до світу? А ви, мої молодії, чорнявії діти, веселії дівчаточка, ще й досі у старої танцюєте? А ти, моя воле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі меж ними тихо, пишно походжаєш? І тими очима, аж чорними, голубими, і досі чаруєш людські душі? Чи дивуєшся всує на стан гнучий? Свято моє, єдине є свято! Й защебечуть по своєму доброму звичаю. Може, й мене діточки ненароком згадають, може, яка й про мене скаже яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більше нічого, а я, воленько, в неволі помолюся Богу.